Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Авторитетна думка». І сьогодні гість нашої студії Олександр Русін, кандидат на посаду міського голови від політичної партії «Патріот», керівник громадської організації учасників АТО. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу. І, власне, чому вас партія висунула і чому ви погодилися йти кандидатом на посаду міського голови?
Ну, перше, знаєте, ми коли повернулися додому, учасники бойових дій, ми побачили, що всі ті чаяння, які були, а більшість з нас пройшли не лише війну, а й пройшли Революцію Гідності, були на майданах Полтави, Києва. І приїхавши додому, через рік ми побачили, що фактичних змін в державі немає. Тому ми об'єдналися, створили громадську організацію з метою допомоги нашим хлопцям, які там є, тому що ми бачимо, що нашим можновладцям, на превеликий жаль, в нашому місті Полтаві учасники бойових дій, а тим паче ті, хто там зараз зі зброєю в руках захищає мирне оце сьогодення, вони просто-напросто не потрібні. Створивши громадську організацію, ми почали <clears throat> надавати допомогу хлопцям, збираючи гуманітарну допомогу, спілкуючись з полтавцями, пробували звертатися до відповідних органів влади, але вже на перших кроках зрозуміли, що ті люди, які були причетні до цих всяких тітушок, до розгонів мирних маніфестацій, які відмовлялися в свій час ставити на голосування сесії Полтавської міської ради питання про те, що путінська Росія є агресором, ми зрозуміли, що від них допомоги чекати не приходиться. Тому ми звернулися до полтавців і зараз успішно діємо. І тоді ми подивилися, зрозуміли, що <clears throat> просто ходити під заборами влади, це зрозуміло добре, кричати там геть когось, хтось поганий. Ми прийняли рішення йти у владу для того, щоб впливати на ті процеси, які на сьогоднішній день йдуть в нашому місті. Ми довго придивлялись до різних політичних сил, і нами колегіально було прийнято рішення, і ми звернулися до політичної партії «Патріот». Це та політична сила, яка на сьогоднішній день очолює її Микола Голомша. Ми з ним познайомилися, переговорили, і нам стало зрозуміло, що якщо її підтримують такі гранди, як Хмара, Мовчан, тобто і не стирчать, саме головне для нас, це вуха олігархів різних помислів, ми пішли разом з нею, дивлячись на її патріотичну платформу, і запропонували себе в якості не лише Русіна, зі мною йде там 9 військових. І було прийнято рішення, пройшов об'єднавчий процес ще 9 громадських організацій, які прийняли рішення йти із політичної партії «Патріот». І зараз ми спільно пробуємо пройти у владу і тут зупинити і дати бій нашим полтавським олігархам, і саме головне – це екс-регіоналам.
Тому що ми бачимо, що на сьогоднішній день іде засіювання цукром, закатки дорогу там в асфальт, да, витягують реально звідти кошти, там, хтось там ліки роздає, хтось там фарбує все в зелений, рожевий колір. Там. То ми йдемо з чистою програмою, йдемо, звертаємося до людей і показуємо своє бачення на сьогодення.
Зрозуміло. Які програмні засади, <clears throat> що, власне, ви плануєте робити, ну, принаймні три основні напрямки, коли ви станете міським головою?
Ну, першим пунктом це наведення порядку в місті. Що заключає собі наведення порядку в місті? На сьогоднішній день бюджет міста складає 1,5 мільярда гривень. Це колосальні цифри, колосальні суми, на які можна зробити досить багато речей. Я ще не говорю там про бюджети розвитку, про те, що йде продається, там земельні ділянки, інфраструктура і інші речі. Це перше, не дати красти, розкрадати бюджет. Це головне. Друге, ми собі уявляємо і бачимо чітко, як на сьогоднішній день, яка ситуація в місті. Першим кроком після моєї перемоги і нашої команди буде однозначне звільнення всіх заступників Мамая. Це перше, звільнення всіх начальників управлінь і директорів комунальних підприємств. Тому що наше бачення, комунальне підприємство, воно повинно бути прибутковим, воно повинно давати прибуток в казну, а не витягуватися звідти кошти. І ті чиновники, які на сьогоднішній день, вони закарузли, вони сидять з часів Януковича, тому наше тверде переконання їх змести. Це перше. Друге питання. На сьогоднішній день досить таке хвилююче і больне питання для полтавчан – це тарифи. От я хочу сказати, що в нашій команді йдуть такі люди, як Ваче Костандян, людина, яка мала досить потужну фірму в місті Полтаві, їздила по багатьом маршрутам, і рентабельним, і нерентабельним.
Це перевізник, так?
Перевізник, так. І коли ми зараз спілкуємося про ціну, яка складає тариф, то ні для кого, я не відкрию ні для кого Америку, що в тариф залажений відкат, який дається місцевим чиновникам, причому я коли вивчив цю схему, досить класний. Проводиться через нібито приватні диспетчерські, які замінили комунальні диспетчерські. Тобто люди офіційно платять там по гривні з цього. Я вважаю, що розвитком міста першим кроком буде це збільшення тролейбусного парку, раз. І саме головне – це закупівля різні форми МУТ. Це прямі, може бути лізинг, може бути кредитування, можна європейські гранти використовувати. На це зараз багато є, але місто цього не хоче брати. Не хоче брати по одній причині, тому що звідти ти не витягнеш нічого. Там все прозоро, чисте і контролюється, причому досить серйозно. Закупівля електроавтобусів, що дасть можливість комунальному підприємству конкурувати з приватними перевізниками і дасть можливість, уже закупивши 10 хоча б для першого кроку автобусів, електроавтобусів, де не буде складової диспалива, це зразу зменшить вартість на проїзд. Тобто я вважаю, що ця ціна несправедлива, її треба міняти. Я не говорю, що я в перший день це зроблю.
Це треба хоча б 2-3 місяці для того, щоб провести перше, як я сказав, кадрові лакіровки, далі провести всі процедури, вийти на земні фундації, на гранди, або витягнути, лишити, взяти те з бюджету, що ще не витягнули, і те, що там лишилося. Ну і також друга реформа, і кадрова, по кадровій реформі, я ще хочу декілька слів вам буквально сказати. Я от зараз їжджу по місту, мені просто обидно і боляче дивлюсь кругом бікборди «Совість України», де фактично примусили, а хто пішов з незрозумілих причин, і йде зараз команді сьогоднішнього міського голови Олександра Мамая. Це директори шкіл, директори садочків. Ми перевіримо всі ці речі, тому що коли директор школи йде отут по виборчій дільниці, по своєму округу, і в цій школі знаходиться виборча дільниця, то мене викликає сумнів до чистоти проведення майбутніх виборів. Але після нашої перемоги ми зробимо детальний аналіз і кожному скажемо величезне спасибі. Наступне болюче питання, як на мою точку зору, полтавців хвилює, от оці, от бачите, людей вже привчило, там один кандидат там дає там ліки, да? Інший кандидат пише на нього, і людей як бидло ганяють по городу леві от ці оголошення там про отримання, і люди туди бігуть, а там немає, що визиває дестабілізацію. Третій там пофарбував, чуть-чуть, каже, от я ще такий хороший, потім ще дофарбую. Тобто людей ставлять на коліна за їхнього жебрацького стану. Я вважаю, що цю практику треба перекреслити і треба повернутися до прикладу, який був колись в місті Києві. Був такий мер Омельченко, який незалежно, хто буде мером, це буде Русін, це буде Іванов, це буде Петров, але буде зроблена міська соціальна дотація для людей. Тобто по сьогоднішнім цінам і по розвитку економіки, я це бачу сьогодні в розмірі 250 гривень, щоб кожен пенсіонер і малозахищені, як то інваліди, як то діти там сироти, все інше, малозахищені категорії отримали пряму дотацію з бюджету, і це повинно бути як законом. Поміняли завтра Русіна на Іванова, але оця дотація повинна листатися.
А грошей хватить? Ви прораховували, яка це сума буде?
Ігор Ярославович, тільки що ми з вами говорили, що бюджет складає 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Якщо ці гроші не витягувати з того асфальта, якщо комунальні підприємства будуть працювати на прибуток міста, територіальної громади, а не прибуток однієї особи і кола приближених шакалів, то тоді зрозуміло, що воно буде давати. І грошей вистачить. Повірте мені, уже сьогодні, вчора це треба було робити при такому бюджеті. Як можна не індексувати якусь зарплату, давати нищенську якусь подачку і 160 мільйонів викинути на дороги? От я спускаюсь кожен день по Панянки додому, по Шоломки. Ви бачили, як там зараз зняли асфальт? Там знятий, там не знятий, там знятий, там не знятий. А завтра все буде закатано. І куди ті гроші підуть різниці?
Я цього не розумію. Грошей є. Ми кричали про комунальні ринки. Де вони? Ми кричали про те все інше, що зробимо, але його немає. Воно є, але воно працює на приватних осіб. Хто-то перепутав власне і територіальної громади.
Зрозуміло. Зрозуміло. Хто сьогодні ваша команда?
Ну, на сьогоднішній день в нашій команді політичної партії «Патріот» йдуть, я вже зазначав вам, йдуть як військові, так і люди цивільні різних професій. З нами в команді зі мною йдуть мої бойові побратими, такі як Роман Кузьменко. Він проходив службу разом зі мною. Він був в населеному пункті Кримське, знає, що таке гради, що таке міни, що таке кров, що таке життя. Він цінить це, він людина, ну, безмежна така, він такий патріот. З нами йде, долучились хлопці до нашої громадської організації, а потім влилися в політичну партію «Патріот». Наш славний полтавський кіборг Віталій Діденко, один із захисників Донецького аеродрому. Їх назвали росіяни кіборгами, але це стало нашою легендою. З нами йде Вача Кастандян, я вже говорив, це фахівець в галузі транспорту. З нами йдуть, є вчителі йдуть, є лікарі, тобто людей дуже багато. Є чудові, я їх називаю народними артистами, ті люди, які співають разом з нами військовими, їздять на передову, передають оте все, що ми збираємо з громади, передаємо волонтери, передаємо хлопцям на передову.
Волонтери, да?
І вже 3 поїздки поспіль з нами їздила і Лариса Борисенко, «Голос від Бога», Євгеній Присяжнюк. Зараз доєднався до нас, і він в нашій команді Година Ігор, от він зараз повертається з Мар'їнки, де він співав чудових пісень, знову ж таки. Тобто є вчителі, є лікарі. Я не скажу, що це є директори там шкіл, але ви знаєте, це ті люди, які будуть в майбутнім керувати нашим містом і будуть давати позитивні результати.
Хто не може бути у вашій команді?
У нашій команді, ну, як вам сказати, хто не може... Ми досить чітко ставимося в нашій команді до тих людей, які були у вищих ешелонах керівництва партії регіонів. Це однозначно. Це ті люди, які мають близькі, тісні зв'язки із нинішньою міською владою. Тобто такий принцип. Якщо людина десь там була, можливо, рядовим членом партії регіонів, і ніхто не знав, але ви знаєте, яка була система, коли Удовіченко у нас був губернатором, коли людей масово заставляли писати заяви. У мене мій хороший товариш, я теж, він іде кандидатом від нашої політичної партії, Віталій Нечитайло. Мама в нього працює в управлінні соціального захисту одного із районів міста. Їх просто скопом заганяли. Або пиши заяву на звільнення, або вступай в партію регіонів. То що я можу відкинути свого товариша за те, що у нього мама там була загнана фактично, як і переважна більшість. Та й зараз я дивлюся такий вплив Олександра Удовіченка, я на всіх телебаченнях задавав і зараз хочу задати вплив людям, в принципі, яких я поважаю в тій чи іншій мірі, і Головку, і Вороні. Хлопці, ви подивіться, хто керує деякими галузями нашого міста, нашої області. Все ж йде по горизонталі, по вертикалі.
Не можна тих брати з тої анклави і лишати їх на місці, тому що вони лише здискредитували цю владу, за яку ми спочатку стояли з бітами на Майдані, захищаючи людей від тих, хто бив їх, так само, як і в нас в Полтаві. Ніхто ж не відповів на питання, хто дав наказ міліціянтам стріляти в полтавських майданівців. Ви знаєте, Ігор Ярославович, стріляли. І ви на Майдані були, наскільки мені відомо, і разом біля вас я стояв. То хлопців було постреляно з резинових пуль. Хто дав тоді команду нашим міліціянтам бити людей, які мирно стояли, викликали свою точку зору?
Зрозуміла ваша позиція. Хто сьогодні ваші суперники?
Ну, хай буде не суперники, суперники можуть бути в спорті. Я вважаю на сьогоднішній день як конкурентами. Не ворогами, не такими суперниками, а конкурентами. На сьогоднішній день, ну, проводиться дуже багато соціологічних досліджень, там кругом читаєш. Читаєш там в Бублика одне написано, в Удовиченка друге, в Матковського третє, в Мамая четверте, там ще якісь там з якоїсь там республіки чи звідки п'яте пише, якесь незалежне появляється. Тобто досліджень їх досить багато. Але любе дослідження на сьогоднішній день воно коштує від 5 до 10 тисяч доларів. Ми розуміємо, хто заказує музику, той і визначає, яку пісню співати. На мою точку зору, сьогодні проводячи зустрічі, зустрічаючись з полтавцями, я бачу те коло, яке вже вималювалось на сьогодні, і практично сказати, хто є лідером, досить тяжко. На сьогоднішній день моїми головними конкурентами я бачу Андрія Матковського, Олександра Мамая, Олександра Удовиченка, Юрія Бублика і Льва Жиденка. От у нас 6 чоловік, які претендують на вихід в другий тур. Як проголосують люди? Я зрозуміло, як і кожен кандидат, я впевнено вірю, що люди підтримують нас, військових, підтримують команду політичної партії «Патріот». Але як буде, це розсудить суспільство. Але я дуже хочу, щоб пройшли якісь певні зміни, щоб, по крайній мірі, в другий тур не пройшли колишні регіонали, де можна ставити, от беремо Удовиченко дорівнює Мамай.
Угу.
Оце саме головне, щоб не пройшли. Тому що вони уособлюють ту стару систему. Хоча їх не можу назвати, знову ж таки, ворогами. Ворога отам на передовій, той в тебе бачиш, ти в приціл в тебе бачиш, а тут тяжче. Тут вони всі одягають овечу шкуру і всі хороші.
Угу. Хто вас фінансує? Звідки ви берете гроші на вашу передвиборну кампанію?
Ну, <clears throat> звідки я беру гроші на виборчу кампанію? Ну, ви знаєте, всіх дійсно це цікавить питання. Я подав декларацію, як то вимагав закон. Є в мене невеликі збереження. Є в мене дружина, вона підприємець такого, будемо казати, малий підприємець, малої такої ланки. Плюс є ті кошти, які відкладалися під час проходження моєї служби в Збройних силах.
Плюс були якісь там заощадження. Але я хочу сказати одне. На сьогоднішній день ви можете зробити журналістський запит, подивитися, скільки було потрачено Русіним грошей. Ви на сьогоднішній день не знайдете жодного бікборда в Русіна. І я закликаю всіх кандидатів познімати оті борди, оті фізії, які там висять, і ці кошти перерахувати хай на будь-який фонд свій, або закупити хлопцям там каву, ті цигарки, щоб не прості люди давали все це діло, а вони перерахувати на армію. У мене немає бікбордів. У мене є малобюджетні листівочки, які ми клеїмо там на дошках оголошення, або там, де як виходить наші волонтери. У нас немає найманців, у нас є команда кандидатів. Волонтери, військові, цивільні, які працюють самі на себе. Бюджет моєї кампанії складає на сьогоднішній день, буде потрачено і вже потрачено, ну буде потрачено до кінця кампанії, десь планую, ну не більше 50 тисяч гривень. Це в порівнянні з іншими, які роздають цукри, красять усе там, аптечки, все інше, це нульовий практично бюджет. Але я переконаний і вже казав на одній з передач, де мене там пробували почистити, постирати. <laughs> Я заявляв одне, що вовка кормять ноги. Ми в день проводимо від 4 до 8 зустрічей із мешканцями міста Полтави, де використовуємо різні форми, спілкуємося. Головне з людьми говорити. Не обіцяти золотих гір, 7-20 кроків, а говорити про те, що конкретно ти будеш робити.
Зрозуміло. І на завершення, будь ласка, маєте змогу звернутися до наших глядачів.
Ну, шановні полтавці, я перш за все хочу подякувати вас за ту підтримку і ту допомогу, яку ви надаєте Збройним силам України. Ви повністю підтримали започатковану нами акцію «Підтримай українську армію». Ми разом з вами зібрали і відправили уже на сьогоднішній день 8 караванів гуманітарної допомоги. На сьогоднішній день наші хлопці повертаються з-під Мар'їнки. Інша частина каравана поїхала до хлопців під Маріуполь, 131-й розвідувальний батальйон. Я хочу подякувати вам за ваші закрутки, за ваші старі коври, речі. Наша акція безстрокова. Ви знаєте наші контактні телефони, які, роздаючи наші газети, ми їх там пишемо. На задній сторіночці просьба телефонувати, ми готові під'їжджати, забирати. Дякуючи вам, ми завтра, в суботу, будемо грузити караван тим хлопцям, які сьогодні знайшли нас, знаходячись з відпустки. Це наша тяжка артилерія. Ми будемо їм відправляти ту гуманітарну допомогу. Сьогодні зранку ми загрузили, знову ж таки, вашу гуманітарну допомогу для хлопців із Донбасу. Я щиро вдячний для вас, це найголовніше, тому що поки буде мир і спокій, поки ми з вами зможемо Мати роботу, отримувати, хай вона низька пенсія, водити діток наших в дитячі садочки. І вам за це щиро вдячний від себе, від своєї команди, команди Олександра Русіна, команди патріотів. Я щиро вдячний від тих хлопців, які є на передовій. І, Ігор Ярославович, я хочу для вашої студійної машини зробити невеличкий подарунок, дати от таку от наклейку. Я переконаний, що всі ваші журналісти є патріоти. Наступна поїздка ваших журналістів буде з нами в зону АТО.
Окей, дякую. Дякую вам за те, що завітали сьогодні в студію. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.